В серпні, коли ще вибори не починалися, і буду зараз зустрічатися з керівниками управлінь і відділів, я буду запрошувати правоохоронні органи, начальник міліції знає. І ми будемо зустрічатися там в сільських клубах, де холодно в школах, е, з територіальними громадами, для того, щоб люди могли задати питання і по тих же дровах, і по всьому. Це така робота наша. І одне з питань, яке я буду піднімати, це питання про виплату чотирьох мільйонів.
Шановні питання, шановні депутати, проект рішення ви отримали. Е, пропоную дане рішення прийняти за основу. Хто за? Проти?
Ми звертаємося з проханням.
Утримався, так. П'ять, до речі, п'ять чоловік. А?
Смягчаю удари.
Е, є якісь зауваження, доповнення до проекту рішення? Якщо нема, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому? Хто за? Проти? Олександр Олегович утримався, да? Чи, чи взагалі не, не голосує?
Я, мне вообще, знаете, все это смешно.
Я утримався теж.
Не, мне это все смешно, я знаете почему? Вот никто в этом зале никогда не думает, как это сельхозвиробники выживают, село, никто не смотрел. Никому до дела мы там рассказывали, все молча там подняли руки, штампуют. Это вообще не наша компетенция, это мы этим не занимаемся.
Михайло Миколаївич зараз Черв'яков виступає.
Знаете, иногда никогда не надо заниматься тем, чем...
Олександр Олегович,
Ну, тут же рішення немає.
У нас есть чем заниматься.
ми не, не примушуємо, не рекомендуємо. Ми звертаємося з проханням розглянути таку можливість.
Не, я все равно говорю, не надо этим всем заниматься. Вы знаете, я вам всегда говорил, найдите. У нас семьдесят четыре тысячи гектаров земли. пятьдесят три только опубликовано. двадцать тысяч гектаров земли гуляется по Изюмскому району. Ни копейка не платит, никто этим не занимается.
Ніхто нічого не гуляє, Руслан.
Я не хочу эту тему, мы уже десять раз разговаривали.
Руслан.
Хорошо, репліку запишете в протокол.
Ні, я, я відповім на репліку, вибачте.